Найкращий спосіб подолати проблему – самому її відчути та пережити. І тим більше особистий досвід безцінний, коли прагнеш допомогти іншим, хто опинився в психологічному болісному глухому куті після перенесених травмуючих подій. Пе те ес ер, посттравматичний стресовий розлад, став міною сповільненої дії, закладеною в підсвідомість людей, які пережили катастрофи, насильство, війну. Для психолога Федора Мельника це частина його особистих переживань.
Приблизно через місяць після повернення починає паяти ветерана, починається незадоволення тим, що навколо. Ти багато часу провів на війні, ти отримав інші цінності, інше розуміння, ти знаєш, що таке братерство. Але повертаючись в цивільне життя, ти вже частинку себе залишаєш на війні. Відповідно, починає, як то кажуть самі ветерани, паяти їх. Це може проявлятися і в агресії, і в рафінірованому відчутті такому справедливості, нерозуміння зі сторони близьких. Оце все в такий сукупний образ того ветерана, який може повернутися. В кожного, звісно, особисто. Дуже часто е, симптомом Пе Те Ес Ер являється головний симптом – це флешбеки. Це дуже неприємний симптом. У мене він був всього один раз по поверненню. І це відчуття, що ти переносишся в травмуючу ситуацію. Тобто ти знаходишся в цивільному житті, виникає тригер, у мене був це гром, і ти повертаєшся в ситуацію, ну, де, яка пов'язана так чи інакше з війною. І ти не відчуваєш, що ти в цивільному житті. Це не спогад. Ти повністю переносишся, можеш відчувати дотики, можеш відчувати запахи, можеш відчувати звуки. Все це може переноситись в цивільне життя. Це називається флешбек. Часто також хлопці жаліються і дівчата жаліються на кошмари.
Свого часу на шляху до самовдосконалення Федір опанував різні способи психологічної саморегуляції, аутотренінгу, медитації. Потім здобув освіту психолога і невдовзі зрозумів, що духовні практики разом із прийомами класичної психології дають потужний терапевтичний ефект. Так з'явився проект із надання психологічної допомоги ветеранам. Він реалізувався у Вінниці завдяки підтримці Ріа Медіа, найбільшої регіональної медіакомпанії в Україні за участю Ukrainische Freie Universität, Українського вільного університету у місті Мюнхен, Німеччина. Тому для учасників бойових дій цю програму вдалося зробити безкоштовною. Ріа Медіа забезпечила офіс, оргтехніку та гарантовану підтримку психологам. Зараз у набраній групі проходять навчання перші дванадцять людей, учасники бойових дій, ветерани війни.
Якщо через шість місяців ця методика, заснована на володінні медитацією, виявиться успішною в подоланні П Т С Р, медіакорпорація та Український вільний університет підтримуватиме програму і надалі.
Ці е, методики психології, вони е, спрямовані, по суті, на одне і те саме. Зрозуміти, в чому є проблема, і змінити це. Е, усвідомити проблему. Тобто, по суті, це база. Е, те, що ми зараз робимо з е, ветеранами, це усвідомлення. Це е, зрозуміти, що навчитись усвідомлювати себе, відчуття свої, почуття. І через це усвідомити проблему і вирішити її. Техніки медитації, які ми використовуємо, спрямовані на усвідомлення. П Т С Р – це травмуючий досвід, який отримала людина, який лягає на базовий досвід, який був в неї в житті, в її історію життя. Це та, та сама травма, яка лікується тим самим усвідомленням травми і проживанням її, адаптацією разом з тою травмою. Будь-який травмуючий досвід робить новий нейронний зв'язок, який так чи інакше в механізмах еволюції був колись потрібен для того, щоб нас захистити від чогось іншого, від, від повторення цього досвіду. Ем, і цей зв'язок впливає на наше життя. Підсвідомо ми починаємо робити речі, які е, негативно впливають на наше життя, зважаючи на наш травмуючий досвід. Ми можемо ховатись від чогось або уникати, виникає страх або дискомфорт. Е, медитація робить новий паралельний, е, нерв... паралельний нейронний зв'язок. Тобто зв'язок, який буде шунт, який обходить той, той травмуючий досвід. І коли виникає тригерна ситуація, людина може вдіяти як завжди, або зробити вже по-іншому, так як ми навчимо її.
За словами Федора, не ставиться завдання вирішити проблему за людину тут і зараз. Досягається інша, довгострокова мета – дати інструмент, навчити методиці, за допомогою якої людина зможе сама не лише одужати, а й зростати як особистість, отримуючи максимальне задоволення від життя.
Це і стосунки з оточенням, стосунки з соціумом, стосунки в родині, це робота, кошти. На це все можна вплинути завдяки усвідомленню, завдяки медитації, тому що ми, тому, чому ми навчаємо.